Попробуй розберися. Так, телефонує до мене Володимир, каже: Руслан, вже почалася трішки зборка, тобі буде цікаво, приходь подивишся. От якраз ми разом йдемо, поглянемо, що ж тут і як відбувається. Є, вже навіть стіни є. Ось це, виходить, подвійний брус. Отак, як йшлася мова, подвійний брус. Значить, тут буде утеплення. Утеплення. Скільки, Володя? десять сантиметрів призначено, так? десять сантиметрів утеплені будуть стіни. І ось так вже видно, можна побачити форму самого будинку. А це лауреат премій, відомий дизайнер світу, мій товариш Павло Федак. У-у-у! Вітайте! Сьогодні привезли вікна. Так, у нас двадцять друге листопада. Задача не з простих. Пробували хлопці виїхати, але наскільки вдалося, настільки вдалося. Так, хлопці працюють ще з сьомої ранку. Перша закладна вже є. Навіть дві, виходить, бо тут подвійно один брус, другий брус. Фірточка досить вдала, що широкого такого пройому. І може заїхати в гості сюди не лише відвідувач, а ось, значить, такий невеличкий ескаватор. Так. Фантастик. Мінік зараз прочищає собі шлях. Ось оця протоптана стежина, ось так має прокладатися труба каналізаційна. Там септик. Це зовнішнє. Получається, по стіні зовнішній. Бач, з самого верху. Метр дев'яносто три від початку.
Метр дев'яносто три, зрозуміло.
Так.
Метр дев'яносто три.
Визначаємося, де вхід має бути всіх комунікацій.
Метр дев'яносто три.
Добре, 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 акуратно.
Стоп, кажу, тримайте на тормозах.
Такий снігопад мальовничий почався. Кабель ми винесли. Сергій он прокладає кабельок. Той, який буде від будинку. Від будинку буде йти. І сюди до сауни. А ось тут і П П О прибуло.
Ще трошки. Добре.
Шик. Добре, добре, нормально. Я втримав. Водичка. Зараз буде водичка. Отже, сімнадцять сорок. День добігає до завершення. Світловий, світловий день, так як це зима. Сьогодні двадцять восьме листопада. І хлопці вже практично завершили. Відчувається по звуку, що машина піднімається нагору з важким е, ускладненням, тому що під ногами сьогодні плюс два. Ось він тут, я бачу, так добряче пішов боком. Ой, тут слизько колосально, просто, просто колосально. Зараз я піднімуся, хлопці мені там наверху теж зняли трішки відео, е, щоб я це все для вас гарно показав. Краса тут неймовірна, але з підйомом наразі велика проблема. Але ми це вирішуємо.
Тут таке ж саме чекає.
А що, що ти маєш на увазі?
Що?
Сяде?
Ні, та вон горіти має бути. Треба дотягнути.
Вранці була перша спроба і вона вдала. Получилося, буквально зверху побуксував, але так відносно вдала. Тобто хвилин десять прийшлося побуксувати, рів півметровий, зараз я піднімуся, вам покажу. А цього разу не вдається.
Начебто КАМАЗ, начебто три мости, але виходить, усі шість коліс не тягнуть. А тягне то, якому легше. Якби всі шість відразу, це зовсім інша була би справа. Попередня машина була МАН, тут вирішили дати КАМАЗа. А КАМАЗ, ви знаєте, чий виробник КАМАЗів? Це так тільки рахується, що якісна машина. Пісочок?
Пісочок.
Давай, пісочок. Воно так є, лісова казка потребує іноді великих затрат, зусиль, щоб там зробити житло. Але зато яке житло, друзі. І ви будете приїжджати і бачити це відео, і розуміти, наскільки багато витрачено зусиль, щоб ця вся красота ожила і жила, і працювала, і приносила радість вам і нам. Камера не дуже цього передає, але я вам покажу так трішки ближче. Давай, давай, давай! Хе-хе! Ну що, любі друзі? Так як я казав, основне ніколи не здаватися. Машина тут на місці.
Бензопилка, бензопилка рішає.
Завдяки, завдяки хлопцям і зусиллям, і моїй настирливості. Ми все ж таки вже тут на місці. Так, пішла розпаковочка. Зараз я вам покажу, що ж там Василь добирається. Хоче знайти. Можливо, вже Миколай прийшов до тебе, Василь. Так.
Миколай там в ямах сидить.
<laughs> Ні.
Роздавав подарки.
<laughs> Подарунок розпакований, забирайте.
Коли на бік.
Перша доставочка поскладена ось тут. Велика така гора сформована. Це внутрішній колір. Це все буде витиратися, воно вже готове, пропитане два рази. І це зовнішній, зовнішній брус, ось такого він кольору. Вату, ось там поскладали, зараз я вам покажу. Кам'яна вата. Ось так вона виглядає.
Але не економ. Уже.
Ну, що той зубчик не відломався?
Опа.
Бажай, бо дуже багато кусочків.
Сильно позамітало снігом.
Так.
Хлопці працюють і, до речі, друзі, сьогодні стіни почалися
Та то так, так.
Так, але де я її маю ставити?
показуватися, де їхнє
По діагоналі став наперекосяк.
От пересінка має бути.
законне місце.
Ну то пересинку посмотрим.
Ось так от формуються стіни. Сьогодні неділя, і ви розумієте, наскільки я працюю з крутими професіоналами, що хлопці вже в неділю вийшли для, для того, щоб розвести електрику по будинку. Бо завтра вранці, з сьомої години, хлопці починають гнати далі стіни, і якщо ми не пустимо електрику в міжбруси, вони не зможуть далі вести. Бо, виходить, всі вимикачі, всі розеточки будуть зовні, а кабеля будуть йти між стінами.
Ні, оп, оп.
Вчора провели електрику, а сьогодні піднімають хлопці стіни. А ось процес сам утеплення ватою.
Давай до мене, чи, чи як? Ціла туди? Тепер так мало би бути добре. О, в мене добре.
Хлопці сьогодні прокладають електрику все вище і вище. Відповідно, як піднімається будинок, так і проводиться електрика. Сьогодні вони працюють. Ось, як видно, якого розміру вже будиночок. Росте і піднімається з кожним днем. Сьогодні мінус шість.
Так, давайте двоє. Да, давай, давай, давай.
Так, двері вже готові в будиночок. Зараз ми поглянемо, як вони виглядають. Оце начебто, так вони? Ага, тут ще буде додаткова вставочка.
Тут буде вставочка.
Ось ця, так. І зараз визначаємося колір. Колір буде заливатися так, що текстури не буде видно. Це оце фальш-вікно, яке буде на терасі. І ось ця висота буде повністю повторювати фронтон і скат даху. От я відійду трішки, щоб було видно його повністю. Лиштва, лиштва на кругле вікно. Ось як виглядає.
Ні, ну на ряд можна.
Мені аж страшно за Василя, він так високо стоїть на одному перестіночку.
А якщо більший ряд, то зверху дири треба закривати чимось. А там дири теж не проблема, якийсь кусочок планки.
Ого. Безстрашний чоловік.
Ідеально. Бачу, вона дійшла.
Так, друзі, сьогодні, ще раз я вам зараз скажу, сьогодні шістнадцятого грудня, Олег ось там на вершині висверлює зараз отвір для зовнішньої підсвітки будинку. Розміряємо. Я так планував, що буде з самого краю так от двадцять сантиметрів, з цього боку двадцять сантиметрів з того, на другий, на другому брусі, і буде в напрямку на центр вікна з обох боків підсвіточка. Це вже готові вікна. Коробки хлопці скручують. Вікна велетенські, вирішуємо, яким чином їх зараз доставити, так як дорога туди досить така ще не адаптована. Сьогодні у нас двадцять другого грудня і привезли з Запоріжжя мені спа купель. Якраз чоловік зателефонував, каже, я по шпильці начебто вже е, знаходжуся тут, але не можу зорієнтуватися, де саме. Я зараз його буду шукати, де він знаходиться. А ось наверху, все, я його бачу, от він мене зустрічає. Вітаю вас. Так, чекайте, я зразу це все фіксую, фільмую. Добрий день. Що там? Ну добре, що знайшлися. Ага, я бачу, ви з причіпом, так? Якраз. Добре, ми туди помістимося, там зараз розвантажать. Хлопці є, вже все чекають.
Добре, воно стоїть в машині.
Я зрозумів вас.
Його треба буде розвернути, щоб
Добре, там є цей, підніметься, розвантажить, все буде добре. Давайте я їду в кінець до цього приміщення і там буду вас чекати.
Так, добре, я жду там. Ще від себе. Добре, добре, Саш проходить. Стоп, ще чуть-чуть. Ще можеш трошки нижче.
На сьогодні максимально несприятлива погода для вікон, але вирішили такі вести, бо свята йдуть далі. Ось вікна, він мене чекає, а ось я тут і припаркуюся. Іду до хлопців. Так, під ногами тут вже, там де хвоя, чудово, коврик. Бітумна черепиця, бачу, вже є. А ось оце все потрібно буде закидати тою мульчою. Позасипати, порозрівнювати. Хоп, хоп, хоп. Клас, вже накритий будинок. Ось ця лінія горизонту, всі вікна важкі, вони нахилені. Треба тримати, щоб зараз всі не попадали. Бо доставка вдала, а от розвантаження теж має значення.
Маєш той?
Бре, став.
двадцять третього грудня. Зима. Hello, хлопці. ю ес бі вони положили, щоб ходити це тимчасово. І вже от видно, як виглядає всередині практично завершені стіни і стеля. Це рама для дверей на розпашку подвійних, два одинакових вікна з відкриванням, які неможливо розібрати. Якщо двері вони несли е, одвірки окремо і двері окремо, то це вікно не розбирається, несли вони цілі. В загальному всі вікна, десь ще кругле вікно є, а ось з іншого боку. Вага усіх вікон п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Ось кругленьке вже вікно теж є. Так, двадцять сьоме грудня. Залишається декілька днів до Нового року. Хлопці всіма силами, можливими і неможливими, намагаються завершити будиночок. Що, Толік, ти вже наводиш чистоту і красоту, так? Готуєш будинок до Нового року. Молодець.
Навіть мені снилося однієї ночі, коли отакий буревій вітер потужний. І я думав, вікна, напевно, впали і побилися. Вони ж просто сперті на дерева, дерева рухаються, коли вітер добрячий. І мені вже перед очима ця картинка, як воно бабах, велетенське парусне вікно лежить, а впало ще, напевно, десь на якусь основу. Все трісло, треба замовляти, а Новий рік, свята, хто мені зробить, а потрібно закінчувати проект. Але все обійшлося. Вітер сильний, але вікна цілі. А це бітумна черепиця, ось такого кольору. Димчастий колір. Має відтінок трішки і блакитний, і фіолетовий, сірий, і чорний. Дахове віконечко. Дахове віконце, оце більшого розміру, так, Андрій? Це метр шістдесят, по-моєму.
Так, це сімдесят вісім на метр шістдесят від Велюкс.
Так, ось там десь є вказані, вказані розміри. Зараз, а ось є, є розмір.
А тут можна з цього боку, тут більше.
Це більше? Ага. Ага, ось так воно виглядає. Це буде в спальні. Там, де кругле вікно, де трикутне, де квадратне, і ще буде велике дахове. Так, а це, напевно, іншого розміру, так?
Так, сімдесят вісім на метр сорок.
Супер. Шість. А ось є тут теж, і тут, і тут. Так. сімдесят вісім на метр сорок. Так, будь ласка, каву, так, все. Каву мені теж пропонували, але я відмовився, бо вже вранці попив. Дуже, дуже привітні молоді люди працюють тут. Так, yes, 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 yes. О, до речі, мені теж треба ринву. Зараз я пораджуся з Андрієм. До речі, це, напевно, одне з небагатьох місць в Тернополі, де є все в наявності. І якщо, як мені майстри озвучили, якщо вже в Андрія немає, то в Тернополі, швидше за все, ніде немає в наявності.
Ну, защелкни її туди.
Ось там буде над цим кухонним вікном одне дахове вікно. І в спальні наверху теж буде ще одне дахове вікно. Там буде метр шістдесят висота, тут буде метр сорок висота.
Прямо забирай на бік. Вікна наразі не треба. Давай собі на бічочок тут впевнено.
тридцятого грудня. Дах практично накритий. Хлопці спускають інструмент. Ще повинен бути коньок дозавершуватись. Ігор там ще наверху. Дахове вікно змонтоване одне, змонтоване друге. Вигляд просто, просто неймовірний. Мені дуже подобається, і я дуже радий, що все ж таки використав бітумну черепицю, е, ніж металеву покрівлю.
Є.
Чуть не впав.
Лапа дві.
Мій улюблений процес. Відчувається, що наближається хеппі-енд. Акробатичні рухи. Це все історія. Чик. Так, восьмого січня хлопці змонтували вже два велетенських вікна. Показую. Я не встиг на сам процес, але ще зараз залишається кругле вікно. Велике. І з вікнами завершено. Ось оце вікно. Зараз будуть розбиратися. Вже починає відчуватися такий всередині затишок. А, ще два трикутних верхніх віконечка. Ось так. Зима. восьмого січня взялася зима.
Десь там подумав. Нам туди треба через торбини витягнути.
Так, погодні умови, друзі, сьогодні я вам скажу не найпростіші. Сьогодні у нас що число? дев'яте. дев'яте січня. І ми пробуємо зараз піднятися з Андрієм на пагорб, який таке ще те випробовування. І це зараз третя спроба. Я тримаюся міцно. Набираємо маху, намагаємося, Андрій намагається вискочити на третій передачі. Опа! Ух! Це ще то випробовування. Опа! О, пішли, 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 пішли. Та ти що, та ти що? Ну це вже максимально близько, це просто супер. Небо яке сьогодні красиве. Мінус п'ятнадцять градусів морозу. Двері ми щойно винесли. Хлопці пішли ще по, по вату. десятого січня хлопці завершують терасу. Ще трішки терасна дошка буде готова. Так, Ігор змітає зверху сніг, готує бітумну черепицю для обрізання. Вона замерзла, тому зараз болгаркою кругом це все рівно обріже. А потім вже я оце зробив сьогодні доставочку з бляхи, зігнули е, всі відливи, вітрові називаються, так вони? Ось. Вітрові. Так, і зараз оце все буде відбуватися монтаж ось там наверху.
Чекай, Андрій, почекай.
Треба драбина ззаду.
Поглянь, Руслане, що ти наробив? <laughs>
Щоб можна було крутити її, якщо що.
Попробуй розберись.